Стосовно того, що міський голова отримав квіти, там, понесло підприємство якісь збитки наступні. Я вам ще раз, не зря я вам пройшов по підприємству, щоб ви зрозуміли, що це комунальна установа. Більшість коштів, котрі ми отримуємо, це за рахунок комунального замовлення і за рахунок Сумської міської ради, тобто за рахунок коштів громадян. Як ви розумієте, найкраща рекламна акція – це акція, яку висвітлять в средствах масової інформації, а також людина, котра відома в місті. Найсамий найвідоміший чоловік у нас в місті – це міський голова.
Ви сказали про те, що дійсно 8 березня ви разом, ну 7 березня разом із міським головою вітали жінок, там мам та дружин загиблих в АТО.
Сьома.
Ці тюльпани ви безкоштовно надали міській раді? А на якій підставі?
Дивіться, на підставі того, що для того, щоб підприємство мало можливість отримати фінансування, для того, щоб, скажімо, підприємство мало якусь рекламу, що ми можемо це вирощувати, це був маркетинговий ход.